Доброго ранку, ми з Оклахоми. Я тут роблю зажарку для соуса, для а, голубців. У мене в морозилці вони лежали. Думаю, час, мабуть, їх висовувати та приготувати. От, бачите? Так що, вау, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять голубців. Дивіться, що в мене нарешті є. У мене є посудомойка. Правда, купила я з рук. Не така гарненька, як Bosch. Але головне, щоб працювала. Два чоловіки, вони просто, у них як бізнес, я так розумію, <laughs> чинять посудомойки і перепродають, і можуть також поставити. То я все оптом і купила в них. Так, так, також пригостила їх голубцями, вони не відмовилися. Смачно пахне, мабуть, і я. Так, я, Джульєт і Джашик їдемо до бабусі. Бабуся, ми будемо так, що так, так, я не знаю, казала вам чи ні, але ми також збираємо одяг в Україну. А їжу вже люди менш здають, але я досі приймаю, просто ще ну, не було бажаючих, я продовжую агітувати, але що є, то є. А от на одяг багато людей відкликнулося, треба збирати. Зараз їдемо до мами, заберу одяг. Мама також зварила холодець, мене запрошувала, так що і Джашу вже бабусю давно не бачив, а бабуся теж за ним сумує, так що поїхали. Поки ще є час. Дивіться, дивіться, бабушка, які пакунки тут напакувала. Тут і, і ковдри, і простині, чи що, одяг, обув, тобто взуття. Ну, коротше, всього тут бабушка напакувала. Бачите, американцям от знайти одяг, щоб в донацію, це розплюнуть. Я через свій теж пройду, бо от чого-чого, а одягу у нас тут ну, багато, дуже багато і недорого купити. Mm, кашку, як нам мали. Оцю е, фурчик цей він не знімає. Бабуся зняла з нього фурчик, він там чуть сльози, вже, вже сльози.
Wait.
О.
Does that mean I have to watch everyone?
Чайок п'ю. Джульєта равіолі. Я не знімала, тому що я виводила серію, але я їла е, холодець, бабуля, бабуся зробила з, з індика. А у Джульєти були ем, равіолі з сиром і креветками.
Марина, а вот это
Бабуся вже, бачите, так а ти мені що хочеш з'їдять?
коти не їдять таке? Ну, бач, не наробила.
<laughs> Бабуся знову тут робить ревізію їжі, бо ходила ж за безкоштовною їжею. Там знову макарони дали. Ну, коротше, вона і квасолю, вона збирає донацію знову.
We didn't bottle flips.
Bottle flips, а, окей. Ух ти!
You, you, you may have me um make it land.
Okay, oh, you need to land it? Okay.
That's what bottle flips are called.
Okay. Woohoo! I know, sister.
Oh, dang it!
Come on, you do it. Whoa! That's how you do it, Joshy.
Well, how about?
<laughs> Oh my God. Don't flip yourself, son.
How about you do? How about, How about you do this?
Be careful. Wow, like that? That would be cool. Be careful, son. Be... Oh my gosh, don't, don't kill me with that. Так, діти вже повернулися зі школи. Скарлетт сьогодні йде на танці. На танці. Вона вчора приміряла. Вона каже: мама, я хочу сукню. Я кажу: ну йди подивися в шафі. Каже, в мене немає ніяких суконь. Не є, але, мабуть, не те, що вона хотіла. Більше дівчинки в неї такі сукні. А я кажу, ну мої сукні всі великі на тебе. То покажи мені, мам. Я кажу, іди а, до шафи, де, де у малих одяг. Кажу, там десь три сукні залишилися від Анжеліки. Вона пішла, приміряла. Всі якраз, всі якраз, дванадцять років їй. Так, така класна, коротше, обрала вона. А куди я їду? Дені повезе її на, на, на танці. Так що за це я не хвилююся. Я хочу зупинитися в крамниці. Мені е, прийшло замовлення на трубочки е, десять штук і на ватрушки. Та ж американка, що в мене замовляла до цього Наполеон і потім пташине молоко. Так що вона повернулася. Круто. А, і після цього я під'їду ще до одної дівчини, вона мені одяг дасть для України. І чекаю на відповіді ще від Америка... від американки, вона теж а, повинна мені дати м, одяг. Але поки що не чула відповіді від неї. Так що такий план зараз. Я поїхала. Я нічого не знімала. Фух. Що я робила? Ну, по-перше, я була в двох місцях. Забрала одяг. Ой, олень! Бо я, дивіться, я в якоїсь гущі тут. Я тут, дивіться, що собі нагрібла. Пиленят.
Ай, мені скаже, що ти нагрібла, та не те. Треба щось інше, воно недобре дерево. А я що? Я грибу, бо, бо я грибу. <laughs> Так. Це як гарно. Дивіться, який захід. Коротше, я в сусідньому місті. Першу дівчину шукала, шукала. Там дві вулиці. А, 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 ну, там е, номер вулиці, але там одна вулиця, а одне місце. І я завернула не на ту, і там дім є, і такий, який треба. Заходжу. А ви, мабуть, не, вам треба, мабуть, була вулиця, а не місце, ви не туди заїхали, трошки, трошки вгору вам. Та ну йокали мене. Знайшла. Вони, ну, загрузили багато, багато одягу. Ну, потім поїхала цих американців шукати. А вони в якомусь <laughs> десь там далеко-далеко, в якійсь хащах, в якійсь хащах і, коротше, знайшла. А, мені дівчина ще одна пише, а може вам збросити одяг? Чесно кажучи, я не знаю, чи в мене місце зараз є, вже все забито. Ну, коли ці дровиняки викину, то буде місце. Мені ще до Я до крамниці так і не доїхала. <laughs> Добре. Одна вуличка. Головна вулиця цього города, Джінкс. Я колись вас сюди брала, але не вечором. Я не бачила цих вогоньків, щоб вони запалювали. Але все одно не така вона зайнята, як вулиця на маминому містечку. Але дуже затишно тут теж. Є потенціал зробити щось ще більш цікавіше. Доброго ранку, ми з Оклахоми. Я їду до, до того місця, місця, де ми а, будемо пакувати всі речі, одяг, везу, повна машина одягу. Це я ще через свій одяг не пройшла. В мене ще людини три або чотири сказали, що ще привезуть одяг. От одяг, кажу, це не складно збирати. Так що, я думаю, це не остання моя поїздка до того, до тої кладової. А Дені буде сьогодні з дітьми, з молодшими. Ми так домовилися. Ну, він знав, що я буду зайнята цілий день. Так що Я їх погодувала і кажу, все, мама пішла. Я хочу пару годинок провести в цій кладовій, а потім в мене замовлення. Думала, я вчора думала, треба було хоча б трубочки спекти. Я не знаю, це я покаталася по місту, так, збирала одяг. Я прийшла, я просто тупо втомилася. Просто тупо втомилася. І сіла, і все. І знаю, що треба, але, блін, я не можу. А потім Джашик до мене прийшов, і ми заснули в кріслі. <laughs> Так що прокинулася десь час ночі, і вже я точно нічого не пекла. Ну, так що якось так. А... Щось хотіла сказати? Щось хотіла сказати. А, ну це замовлення в мене буде. А на вечір ми з дівчатами зустрічаємося, з подружками нарешті. Йдемо в ресторан. Перший раз цього року. Довго-довго ми домовлялися, то одна не, не може, то ще хтось не може. Ну, все ж таки одна дівчина, ні, дві дівч... дівчини не зможуть, але ми вирішили зустрічатися все одно. Я кажу, так, <laughs> я хочу, я хочу вийти. Буду їсти все. І в понеділок буду їсти все, бо це мамин день народження. А після цього, я думаю, треба знову тиждень поголодувати. Бо я тримаюся на тому, на тому ж уровні, що на тому ж рівні, що я була як неділю, не як тиждень я не їла. Ну, хоч тримаюся, але треба йти далі. Хочу ще <laughs> кілька паундів збросити, скинути. Добре, їдемо працювати. Анжеліка приїжджає сьогодні, так що у Джульєти плани з сестрою, Гейб зараз у друга і а, працює теж. Так що якось отак. Одна Скарлет, вона не хоче не з малими йти з батьком. Може, він її мовив, бо він хотів там їх вивезти до бібліотеки, щось таке. Не знаю. Але а, не знаю, що вона буде робити. Вона вирішила, що вона хоче грати в юкалейлі. Знайшла стару юкалейлі, що Анжеліка купляла собі. Давним-давно теж в неї в голову стукнуло, що вона буде на юкалелі грати. Вона на той юкалелі так і не грала. Але нема е, струн. І вона мені оце вже е, кілька днів е, на, мозги, на мізки капає, крапає. Мама, купи мені струни. Кажу, я не знаю, чи я зможу сьогодні. Ну, коротше, до батька. <laughs> І батько теж саме каже. Добре. Приїхала, нікого немає. Я бачу одну машину, але двері ніхто не відчиняє. Він може бути десь тільки узнає де. Як минулого разу він нас повів в іншу кладову. То дівчата приїжджали і не знали, де ми. А, Я ще турок, блін, я вибіж... вибіжла, <laughs> вибіг... вибігла, бла, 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 вибігла з хати. Бо я можу, якщо просто забігти до машини туди-сюди, коротше. Я забула, <laughs> я забула куртку. А воно прохолодно ще. Сьогодні більш-менш такий буде день, але ну, треба подивитися в одягу, який я сюди привезла. Може, там якась куртка є. Марина, Марина, блін. Ладно, почекаю, може, хто ще під'їде. Бо зараз я щось нікого не бачу.
This is all part of Ukraine, and that's what they're going to help too.
Це все, він показує, це йде в Україну.
They're going to prepping containers. So we have gurneys.
Так, ми тут пакуємо ще одну коробку з їжею, Наталка привезла.
These came from uh, Lawton. Uh, this is also going to Ukraine. These are going to Ukraine.
У нас тут американці-волонтери, вони допомагають.
Exam table. Uh, this is stuff that's going to Ukraine.
А, покажу, скільки всього, що я привезла і як воно вмістилося.
Uh, gurney. All this stuff right here.
Оця велика коробка, оце ми все туди закинули, і все, що мені вчора дали, помістилося у цю дуже велику коробку. І це ще не все, це ще це тільки початок, але це ми будемо розбирати після.
Like in World War Two. And so they'll move back and forth in these trenches, and they'll have little huts set, set up so they can see at night, they can clean their weapons, and they can do other things. So, um, hospital beds. These hospital beds came from O S U Medical downtown.
Це він розповідає, що будемо ще пакувати.
Uh, these are uh, isolation gowns. I did have uh, uh, eight more pallets. All of those we've already shipped to Ukraine. Um, these beds came in from Idabel, Oklahoma.
Це американці-волонтери у нас в школах.
Uh, we have wheelchairs. We, we give away electric wheelchairs all the time, and scooters.
Дітям потрібно, як ото Джулієті потрібно було робити волонтерські години.
Uh, these are uh, units. We call units for dental. So when you walk into the dentist office, they'll have a unit sitting there, and that's where they pull their tools off of.
На жаль, я не знала про нього, коли Джулієті це було потрібно. Так би її сюди привела.
Those are units uh, for that. I've got dental.
Знайшла светр Скарлетт. Добре. Знаєте, я ругаюся, коли вони залишають, сварюся з ними, коли вони залишають свій одяг після себе, але цього разу я не сварюся, бо мені якраз те, що треба. Потеплішало.
Маринко, привіт знову.
Привіт, привіт, доброго ранку. Ми тут е- в кладовій.
Розкажи, що ми робимо?
Привезли одяг, привезли їжу, а там ще волонтери, вони проходять через медичне приладдя, ми це все організовуємо, пакуємо і готуємо до України, так що чекайте.
Ну, ви бачили пару моїх концертів. Клас. Ми змонтуємо потім, так?
<laughs>
І ще й ускоримо. Типа я, типа я быстро.
Молодець, good job.
Uh, and then we'll start.
Putting stuff on uh, this right here. Boxes on there.
Do that.
Okay. Yeah. Y'all,
Doing a puzzle, girls.
y'all, y'all seen the, the uh, game called Tetris?
Yeah.
This is Tetris.
Okay.
Okay? You don't want to go over that tall.
Okay.
Okay?
Uh, the one on the very end says it on this side.
Знімають якісь етикетки, які не треба там. Дядько цей сімдесят років підняв оцю коробку, там сто двадцять п'ять паундів м, рису було. Я, чесно кажучи, була дуже здивована. Але дядько каже: "Я в gym не ходжу, я тут працюю". І це вірно. В такій формі. Дядько це все закручував, а кнопку не нажала. Нажала вже під кінець, коли я м, перестала балакати. Але Наталка мене знімала, так що буде там. Вон дівчатка фоткаються, волонтерки. Не падали.
You've done this before, haven't you?
Yes.
Well, I didn't know if you guys wanted to do
When we had it at work, we had a machine that did it.
Yeah.
Зверху ми ще а, матрасики туди кидаємо. Ну, це вже він вирішить. Він у нас головний дядько.
Probably, and I, I could go back too. I, I have a lot Я озвучка на два
І потім він бере forklift і відвозить туди.
Yeah, sounds good. Then we will just head back too.
Там вже все запаковано.
Okay.
То я озвучка.
Okay. I want to put push it over there. Use inertia.
Yeah.
And then don't get trapped back there. No, no, no. Go, go, go.
І отак. Він зараз мою коробку з одягом привезе сюди. Там ще подушки були, і ми будемо їх між цими отворами, коротше, всовувати, щоб все, що можливо, заповнити. Дивіться, як він цю коробку підняв. Ага.
He's moving real confidently. He is.
Like been doing it for a while.
Yeah.
And he walks only alone.
No.
I know.
Підвоза, і ми будемо через це проходити і всовувати. От усе як легко. Тут
Thank you.
Uh,
оце ми запакували
You too.
this is about, let me count my, my uh,
весь одяг сюди вже в коробках, щоб не намочило нічого. І потім це буде йти теж на одне з ліжок. Я так розумію, що ми будемо перерву брати на перекус.
Пару годин.
Годинок у мене чи батарейка здихає, або щось не дуже а, світло. А, я думаю, я буду закривати цей влог і буду починати новий. Я думаю, вже достатньо записала. Я знаю, що це як посеред дня якось не, не так, але потім вже буде інша історія. Так що я поїхала додому, додому робити замовлення. А вам я бажаю всього найкращого. Дякую вам за вашу підтримку, вашу підписку, коментарі, полюбляйки, перегляд цього відео, перегляд реклами. Дуже дякую, що не пропускаєте рекламу. І а вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч і bye-bye.